Чи бувало у вас таке, що ви зайняті, ви працюєте, а песик ну дуже сильно потребує вашої уваги саме у цю мить? Вірю, таке бувало майже з кожним. Але у мене є для вас рішення. Це лизальний килимок. Це просто must-have для власника і для песика. Такий килимок дозволяє зайняти собаку на деякий час, поки ви зайняті, поки собака нудьгує. Або, наприклад, ви йдете з дому, собака залишається сам наодинці, і тут теж може допомогти килимок. Він дозволяє собаці розслабитись і не стресувати. А ще він може допомогти під час грумінг-процедур. Дивіться, все просто і спокійно.
Але, звісно, для того, щоб лизальний килимок приносив максимум користі для вашого собаки, потрібно обирати правильне наповнення. У нашому випадку наповнення – це консерви від Desigual. Чому я як власник собаки обираю Desigual? Тому що це корм холістик класу, який має абсолютно прозорий склад, до 96% м'яса або риби, якісні овочі, фрукти, баланс мінералів, мікроелементів і, звісно, багато-багато унікальних цікавих смаків, які дійсно доповнять раціон вашого собаки. Отже, Desigual – це якість і користь у кожному шматочку для вашого улюбленця.